В минулій серії я зняв циліндр для доопрацювання каналів, почав монтувати CDI запалення, відремонтував заводну лапку та підніжки. Почав я з лепісткового доміка, я його тільки так підправив, де-не-де. Пів міліметра, може, де розширив і все, а так тільки підправив. Ось така робота, тяжко в мене бурмашинка потрібно тримати, щоб робила, треба тримати цю кнопку. Я вирішив попідпілювати, поки взяв, підняв пуск, міліметр півтора. Подпилював, позглажував трохи. Там такі були, якби з гробами виходило. Зараз хочу впуск розширити. Нічого, ніяк не дивлячись, ні інтернет, ні що, яка розвертка має бути. Так, якби пиляє на око, ну я так трішки не заморачуюсь. Саме основне, мені не подобаються оці перепускні вікна. Там по гільзі великі такі ступеньки, пороги великі такі по гільзам. Але туди не можна чим долізти. Я в майбутньому долізу туди. Щось підберу. Так як вам показати. Бачите, о, тако. Бачите, штопорне кільце. Воно без вусиків. Я повідкушував їх. Це не моя ідея, просто деякі спеціалісти по техніці, які дуже багато крутять, то рекомендують відкушувати їх, бо кажуть, що може палець заламати, і потім в поршневу, і дере циліндра, ну так собі. Ну їх не важко відкусити, тому я відкусив. Я не знаю на совдеповських поршнях, чи є така кайомочка. Це щоб зацепити і зняти штопорне кільце. Не забуваємо, як поставимо кілечко, викруточкою його легесенько прокрунути, попробувати, чи воно стоїть. Це ознака, якщо воно прокручується легенько, все, це ознака, що вона на своєму місці. Зараз процес примірки. Ставимо, знімаємо циліндра, ставимо, знімаємо циліндра. Скільки прокладок, яких кинути. І, можливо, ще підпіляти по поршню чи що. Дивитись, як відкриваються вікна, куди, які діапазони. В общем, примірка. Туди-сюди, туди-сюди. Тут я видував усе. Ну, я думаю, що якась стружечка трошки зробить хон у циліндрі. Ось закинув алюмінієву прокладочку циліндрика.
Опа. Єсть. Ще втягнеться по кромці. Я поки дивлюсь поверху. Зараз ще на головку гляну, як воно буде. Поверху якби якраз так добре. А окна ще будемо окремо дивитися. По вікнах я не сильно розбираюся. Але будемо дивитися разом, як воно. Так. Так, по-простому. Я не розбираюсь, але мені кажеться, там нормально. Відкривається впуск. Тут ідеально якраз відкривається випуск повністю. Нижні мертві точки. Бокові вікна. Вони завжди були вище. Бокові не підганяються, я їх так лишу. Я пиляю, но у мене вже великі сумніви, що я вже тут зараз начужу з цим циліндром. У мене 50%, що він буде робити. Давайте професіоналам таку роботу. Ви бачите, як я пиляю? Це китайський метал, мені кажеться, він піддається дуже добре. Я розширив вікна під продувочні окна в картері, щоб там не було ніяких ступеньок. Я трішки не допиляв, лишив, оцю висоту. Ну, трішки хай буде буртик, щоб не перестаратися. Хай буде трішки буртик. Зараз ще наждачечкою канти позаходжую, мию і буду ставити, пробувати. А щоб хоч так просто взяв і зробив. Ніколи такого не буває. Мало того, під великим питанням, чи він зовсім робитиме. Шпилька одна вкручується, головку треба зняти, попроганяти різьбу. Потрібно шпильку трохи пробувати відкрутити.
Тут шпилечки мішають для хомута, тому викручуємо шпильки і вкрутимо якісь болтики. Ці болти нам не підходять, бо вони будуть впиратися, не давати добре резинці підходити. Ось нічого кращого я не знайшов у нас в магазині. Мебельного болта. Будемо спилювати тут, вирівнювати і під пряму викрутку наріжемо. Брехня. Я вирішив переробити оці болти. Сточити їх і так само під викрутку. Ось по два наріза, щоб був якби запасний один. Я підрізав під болтики резиночку, щоб вона плотно тут во вторець ставала. А ці резинки, тут діаметр на карбюратор добрий внутрішній, а сюди на патрубок доміка лепесткового трошки завеликий, тому будуть прості отакі з велосипедної камери резиночки. Так, скільки проб, дві гумки туди не стає. Не можна ніяк насадити. Повикидаю всі нафіг резинки, воно як пружинило і нічого мене не затягувало. Ось просто напряму і все добре, і тримається міцно. Я поновив вихлопну трубу жаростійкою фарбою і саджу з'єднання в циліндрі переміжку азбестової нитки і герметика цього. Тому що мене було на герметику і не пускало. І ось така азбестова нитка.
Я вже його заводив, він щось так, щось то робив, то не робив. Ну, нестабільно. Потім перестав заводитися і запалення тут зовсім збите. Тому я розбираю, переставляю все по-новому. Я виставив там верхню точку, ну, мінус 3, поставив тут мітки і потім зажав окремо болтом, щоб, дивлячись, щоб воно не зрушувалося. А зараз вже буду ставити магніта. Знаєте, для чого ці бути? Заводити Мінського, бо я так виставляю запалення. Тут як дало, то чуть не покульгав.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares.
Цей дифузор на повітря. Він менший, чим цей патрубок, бо не можна ніякого патрубка підігнати, знайти. Я в себе не знайшов ще, як це робив. І в мене тут були просто камери, такі з від велосипеда. Нарізані штук, колець 5-6 і одна на одну натягнута. Ну і так воно канало. Ну, розтріскується, звичайно. Бо бензин роз'їдає. Тут я зробив таку, якби, можна сказати, шайбу із ізострічки. Зараз ще перевірю, чи неї бензин роз'їдає. Сильно чи роз'їдає, бо я думаю, що по-любому її роз'їдає бензин. Поналивав. Ні, щоб в йомкость якусь налити. Шляпа ти, Андрій.
In my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.
Розкажу за підключення CDI запалення. Тут по катушках все звичайно, все по-простому підключається. Я в себе приєднав до старої ще системи мінуса. Це не факт, що так потрібно робити. У мене так. Іде два проводи із CDI. Червоний підключається на плюс. У мене це фіолетові провода. Я їх вставив в стару фішку. І чорний. Це глушилка, і він напроти чорного провода. Все якби просто.
Clear. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's
Нова проблема. Серйозна. У мене зараз двигун єлі прокручується. А причина в тому, що в кришку тре той генератор. Не можна нічого, щоб нормально підходило. Та я трішки підтер. Зараз маркером замажу, щоб було видніше нові сліди, і буду пробувати так, де воно тре.
inside for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like it's sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need
Питання, скільки я разів відкручував цю кришку? Я не знаю. Не 10, мабуть, і не 20. Ну, десь може 20-30. Для примірки. Відкрутив, приміряв, підчухрав. Підкрутив, приміряв, підчухрав. Вроді би нічого вже не тре. Потрібен запас, щоб був. Тому зараз ми ще все це шліфанем наждачкою, щоб так було гарно. І це буде якби невеличкий запас, щоб не впритик.
purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head.
Це подушечки на бак. Ось. Рветься. А це вже реставрована.
I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it
Ви бачили, який я горе-ремонтник? Вирвало шлангочку, не хотілося знімати, думав, акуратно все зроблю. Залило, полилося, вилилось бензину. Ой. Ще не вистачає сірничка сюди і все.
haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy.
All this stuff I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
Так, знімати вам, як він гуде і не їде, і не хочеться. Другий раз я вже розкручую і пробую підкручувати. Я в одну сторону круту запалення і в другу. Але я скажу, що то якби не запалення. Принцип той, що щось з паливом. От йому раз і перекрило паливо, і він не хоче робити. Якби сам карбюратор піддавлюється чи що. Ну я ще круну зараз запалення в іншу сторону. Побачу, чи покраще. Погані справи мотоцикли робить жахливо. Є велика вірогідність, що йому забагато палива. Тільки чуть ріжче відкрутив газ, і він якби захлинається. Тому, можливо, він не предназначений, можливо, це чотирьохтактний. Хоч є багато чотирьохтактних, що підходять під двохтактний. Но щось не виходить. Він мене якось робив краще спочатку, але все одно з ним якби були такі нюанси всякі. Він не їхав нормально, щось ставав, мене мотоцикл погано робити час від часу, я там щось підкручував, вроді би краще, потім знову погано. Якщо паковський назад ставити, то потрібно кришечку міняти, патрубок повітряний. Зараз зніму його, голку поставлю на саму низ, ну, щоб якби менш палива. Поплавка, може, переливає, теж якби рівень, може зменшу. Ще може разочок попробую на ньому.